Понеділок, восьме травня, в ефірі «Новини міста» розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із героєм Олексієм Шердюковим. На захист України чоловік став у березні минулого року. У квітні під час боїв у Донецькій області Олексій отримав поранення. Серце героя зупинилося третього травня. Йому було сорок. Поховали Олексія Шердюкова на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Сьогодні, у День пам'яті та примирення, у Хмельницькому вшанували тих, хто поліг під час Другої світової війни. сто п'ятнадцять тисяч жителів Хмельниччини воювали проти нацизму у ті роки. Кожен другий не повернувся з фронту.
Цей день ми синхронізуємо з всією цивілізованим світом, всією Європою. Тобто ми намагаємося вшанувати всіх тих українців, які загинули на полях війни Другої світової, починаючи з тридцять дев'ятого року до сорок п'ятого року. Росіяни зараз нас називають фашизмом. Тоді що було, кого, кого перемогли в Другій світовій війні? Справді всі повинні прекрасно розуміти, що для українців нічого не змінила Друга світова війна. Ми намагалися боротися за свою незалежність, за свою свободу, але, на жаль, українська повстанська армія, яка жовто-блакитним прапором намагалася це вибороти, вона знала невдачі. І, власне, в Україні це була одна окупація, тимчасово німецька, яка змінилася радянською, тобто яка була до того і після того. І ми жили в цьому періоді окупації. Тому, власне, сьогодні ми повинні згадати всіх тих,
Більше восьми мільйонів гривень на пільгове зубопротезування та підготовку до нього передбачили цього року у бюджеті громади. Послугою можуть скористатися пенсіонери, люди з інвалідністю, учасники російсько-української війни, Революції Гідності та члени сімей загиблих. Зареєструватися можна на сайті управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради або ж звернутися до стоматологічної поліклініки номер шість.
В березні цього року оновлено порядок пільгового зубопротезування. Тобто відтепер міська рада оплачує тільки зубопротезування та підготовку перед зубопротезуванням. Також новими є умови анулювання черги на зубопротезування. Тобто, якщо в заяві пацієнта номер телефону не є дійсним, або якщо на запрошення щодо пільгового зубопротезування пацієнт кілька разів відмовляється, тоді черга анулюється.
Пацієнт для реєстрації приносить паспорт, посвідчення, і ми реєструємо його на сайті. Всі дані вносимо на сайт, пацієнт підписує заяву, відправляємо до діловода і далі очікують дзвіночок від контакт-центру на запрошення на пільгове протезування.
Захворюваність на коронавірус на Хмельниччині продовжує знижуватися. Упродовж минулого тижня в області виявлено двісті п'ятдесят нових випадків ковід дев'ятнадцять. Це на двісті п'ять менше, ніж тижнем раніше. З двадцять восьмого квітня по четверте травня до лікарень доправили шістдесят п'ять осіб з коронавірусною інфекцією. Одужали за цей період чотириста десять людей. Померло від ускладнень троє, повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Прапори країн-членів Євросоюзу вивішили на двох вулицях Хмельницького. Зробили це символічно до Дня Європи. Згідно з указом президента, його відзначатимемо дев'ятого травня, а не двадцятого, як раніше. У знак подяки за підтримку в боротьбі з російським агресором стяги майорітимуть на вулицях Кам'янецькій та Степана Бандери.
Президент підписав указ про відзначення Дня Європи дев'ятого травня. Це насправді дуже логічно, тому що День Європи дійсно в Європі відзначається як дев'ятого травня. До цього в Україні були Дні Європи в Україні в кінці травня. Відповідно, українці завжди відзначали такі символічні Дні Європи в кінці травня. Відповідно до підписаного указу, тепер Україна буде відзначати дев'ятого травня. Ну і сьогодні символічно вивішено прапори країн Євросоюзу, прапори друзів України, які допомагають Україні сьогодні в боротьбі за незалежність, допомагають Україні у боротьбі з окупантами. Тому сьогодні українські і прапори країн, які допомагають європейських країн, наших друзів, будуть в, на вулиці Кам'янецькій і на вулиці Бандери вивішені в знак нашої спільної солідарності сьогодні у боротьбі з агресором.
Працівники управління з питань екології та контролю за благоустроєм і студенти Хмельницького національного університету прибрали територію поблизу річки Кудрянка, а саме лісосмугу вздовж узбережжя. Зібрали кілька десятків пакетів пластикових пляшок, поліетилену та одноразового посуду. Нагадаємо, що сьогодні в Україні завершується щорічна акція «За чисте довкілля». Вона тривала більше місяця з п'ятого квітня. Гра моделювання «Майбутнє волонтерства у громадах» відбулася у Хмельницькому. Організували її представники всеукраїнської ініціативи «Активна громада». Мета заходу – сприяти розвитку волонтерського руху серед населення. Загалом такі ігри проведуть у десяти містах України.
Ми проводимо ігри моделювання для того, щоб допомогти в громадах обговорити майбутнє волонтерства і волонтерського руху, як його інтегрувати, активність цього руху у життя громади, Щоби активність, яка є зараз, не залишилася в тому ж вигляді і в тому ж форматі, а стала частиною життя міста.
Ми намагаємось пояснити людям, як взагалі виглядає волонтерський рух і як він розвивається. І найголовніше, оскільки ми проводимо моделювання, ми хочемо їм показати, яким чином він може розвиватися. А в процесі моделювання учасники вони відіграють різні ролі і можуть комунікувати один з одним, відповідно, можуть подивитися на маленькі моделі, як розвиток волонтерського руху має або може розвиватися в країні або в місті загалом.
Захід «Долоньки любові» відбувся у Хмельницькому до Дня матері. На нього запросили родини вимушених переселенців, у яких в період повномасштабної війни народилися діти. Вони мали змогу поспілкуватися із психологами та отримали подарунки.
Як виявилося, таких жінок, які за трохи більше як рік війни народили у Хмельницькому, їх є чотириста шість. Частина з них, звичайно, вже покинули нашу громаду, проте частина продовжує жити в нашому місті. І ми запросили їх сьогодні сюди для того, щоб завдяки співпраці міської влади і благодійних фондів дати їм подаруночки, привітати.
Ми вирішили сьогодні зібрати всіх тут разом для того, щоб ближче роззнайомитись, покращити, налагодити наш зв'язок, нашу комунікацію і ще раз підкреслити той факт, що тут ми є не одні, ми є один в одного, і підтримка – це зараз найважливіше. Цей захід носить, скажімо так, інтеграційний характер, тому що ті жінки В П О, які будуть сьогодні присутні на заході, вони вже народили тут, на Хмельниччині. І це, скажімо так, такий символ того, що вони вже впускають коріння в нашу Хмельниччину, хоча самі приїхали з іншого регіону.
У старостинських округах Хмельницької громади стартував цикл культурно-просвітницьких заходів під назвою «Візитівка мого села». Організовують їх для того, аби мешканці більше дізналися про свої та сусідні населені пункти. Перший захід відбувся у Мацьківцях. Там влаштували концерт місцевих творчих колективів, майстер-класи та краєзнавчу вікторину.
З часу, коли до міста Хмельницького приєдналося багато населених пунктів, і ми маємо Хмельницьку міську територіальну громаду, настав той час, аби дізнаватися про ці населені пункти багато цікавинок, які насправді є в кожному селі. Це і історичні події, це і історичні постаті, а це і різноманітні гастрономічні цікавинки. Разом з тим, до візитівки мого села ми додали ще і звіти центрів культури і дозвілля, які є в кожному нашому старостинському окрузі, аби об'єднати два великих заходи і зробити таку можливість якісного дозвілля для наших мешканців в цих населених пунктах.
Мазури на нас кажуть, це за польського пана було поселення, і заселилися сюди, і вже потім помаленьку Так і всі тут почали жити. Всі люди мають свій діалект, мають свою мову. Ми всі балакаємо на мазурській мові, на польській. Вона є така наша корінна мова.
Це всі новини на цю мить. Більше у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та сторінках у соцмережах. Побачимось! Слава Україні!